Всім привіт! З вами Zachёt T V, і сьогодні у рубриці «Питання дня» ми дізнаємося, з якими відомими особистостями асоціюють себе студенти нашої академії. Скажіть, будь ласка, з якою ви себе відомою особистістю асоціюєте?
Я? М, на- Навіть не знаю, можливо. Ну, я дуже люблю кіно, тому, можливо, Аль Пачіно або Роберт Де Ніро, або, можливо, Леонардо Ді Капріо. Дякую, до побачення.
Я Микки Маус. Не знаю, наверное, все-таки с детства с какими-то принцессами.
З якими ви себе відомими особистостями асоціюєте? Ой, таке питання.
Ну, по-перше, я не можу себе асоціювати з якоюсь особистістю, тому що всі особистості — це, ну, індивідууми, які себе проявили в якомусь певному певній діяльності. Тож я не асоціюю себе з якоюсь особистістю. Ну, для мене є приклад — це моя мама.
Никогда не задумывался над этим вопросом. Да, ну не знаю, никогда не страдаю манией величия.
Дівчата, скажіть, будь ласка, з якими відомими особистостями ви себе асоціюєте?
Про себе якось сумніваюся відповісти. От, наприклад, Настя <laughs> асоціюється у мене із таким мультиплікаційним героєм, а саме з рижою русалочкою Аріель. <laughs> Якась, якась схожість існує.
А вона схожа на кучеряшку Сю.
Скажіть, будь ласка, з якою відомою особистістю ви себе асоціюєте?
А, Мне нравится такой персонаж из мультика, как Мэри Поппинс.
С Аллой Пугачевой, потому что я тоже кучерявая. Наверное, Анджелина Джоли.
З якою відомою особистістю ви себе асоціюєте?
<laughs> Я не знаю. Давайте не меня тогда, хорошо?
Ні, ну я проходив там тест, коротше, так сказало, Бред Піт, коротше, похожий, типа, ну по фотографії, так я не знаю.
Вибачте, вам можна питання задати?
Легко.
А з якою відомою особистістю ви себе асоціюєте?
Я себя, честно, затрудняюсь ответить. Мне кажется, это будет лучше видно со стороны.
З якою відомою особистістю ви себе асоціюєте?
З гарним викладачем.
Дякую.
Гаррі Поттер.
Крістіану Роналдо.
Таким чином ми дізналися, з ким же себе асоціюють наші студенти. З вами була Анастасія Говорун. Побачимося на Zachёt T V.